Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангеліє від Матфея, 3 глава, з 13 по 17 вірш. Одного разу приходить Ісус із Галилеї на Йордан до Іоанна хреститися від нього. Іоанн же не допускав його, кажучи: «Мені треба від тебе хреститися, і чи тобі приходити до мене?» Ісус же сказав до нього у відповідь: «Облиш тепер, бо так належить нам сповнити всяку правду». Тоді допускає його, і, хрестившись, Ісус одразу вийшов із води, і ось розкрились йому небеса, і побачив Духа Божого, який сходив, мов голуб, і спускався на нього. І ось голос з небес, який говорить: «Це Син мій улюблений, в якому моє благовоління». Богу нашому слава завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.